Вітаю вас на каналі Шлях усвідомлення. Знайди твою дорогу. Сьогодні продовжуємо говорити про особистісне зростання і розглянемо четверту позицію «Навчися використовувати свій розум для створення оптимального здоров'я». Психологічне благополуччя – це стан психічної та емоційної рівноваги, який сприяє загальному благополуччю. Тому це не просто відсутність психічних розладів, а відчуття задоволення та щастя у повсякденному житті. Психологічне благополуччя включає різні аспекти, такі як здатність справлятися з стресом, підтримувати здорові стосунки, розвивати гарну самооцінку та прагнути до значних цілей для власної ідентичності. Це має бути або могло би бути метою, яка дозволяє не лише досягти особистісного зростання, але й перш за все повної індивідуальної реалізації, як у віці розвитку, так і в підлітковому та дорослому віці. Що таке психологічне благополуччя? Психологічне благополуччя – це стан оптимального психічного та емоційного благополуччя. Згідно з Всесвітньою організацією охорони здоров'я, психологічне благополуччя – це не просто відсутність психічних розладів, а досягнення стану благополуччя, за якого люди можуть реалізувати свій потенціал, справлятися із звичайними життєвими викликами, продуктивно працювати та робити внесок у розвиток суспільства.
Психологічне благополуччя охоплює кілька вимірів. Перш за все, це здатність ефективно керувати стресом та емоціями, адекватно виражаючи свої емоції, не пригнічуючи їх та не реагуючи надмірно. Психологічне благополуччя також включає хороший баланс між роботою, сім'єю та вільним часом, забезпечення належного догляду за собою, розгляд можливостей отримання та надання соціальної підтримки. Психологічне благополуччя також включає здатність здорово та задовільно спілкуватися з іншими, будувати змістовні зв'язки та розвивати позитивні стосунки та емоції, які підтримують у життєвих викликах. Чому психологічне благополуччя важливе? Психологічне благополуччя є основою психічного та емоційного здоров'я людини. Гарне психологічне благополуччя перш за все сприяє здатності ефективно справлятися з щоденним стресом, покращуючи адаптивність та знижуючи ризик розвитку психічних розладів. Крім того, психологічне благополуччя тісно пов'язане з самооцінкою та позитивним самосприйняттям. Людина, яка почувається психологічно добре, має більше шансів встановити задовільні міжособистісні стосунки та з більшою рішучістю досягати особистих та робочих цілей. Емоційна стабільність також сприяє кращому управлінню емоціями та сприяє ефективнішому спілкуванню та більш повноцінним стосункам. З точки зору фізичного здоров'я, численні дослідження показують, що психологічне благополуччя може позитивно впливати на імунну систему та довголіття.
Тому розвиток психічного здоров'я має бути мостом до досягнення оптимального балансу між розумом і тілом. Що таке справжнє благополуччя для людини? Кожен етап життя має свої особливості і поняття благополуччя, відповідно, змінюється як залежно від віку, так і від контексту. У дітей справжнє благополуччя ґрунтується на розвитку міцної емоційної та соціальної основи. Дітям потрібне безпечне, любляче та стимулююче середовище для зростання з можливостями для дослідження та навчання. Їхнє щастя залежить від якості стосунків з батьками, однолітками та вчителями, а також від розвитку соціальних та емоційних навичок. Для підлітків справжнє благополуччя стосується почуття ідентичності та самооцінки. Важливо, щоб підлітки відчували себе прийнятими, підтриманими та цінними як вдома, так і у школі. Крім того, батьківська підтримка у виборі кар'єри, щоб забезпечити можливість для реалізації своїх інтересів та потенціалу, є надзвичайно важливою. У школі учні повинні мати стимулююче та інклюзивне навчальне середовище, яке сприяє набуттю навичок та соціальному та емоційному розвитку. На робочому місці справжнє благополуччя полягає у балансі між роботою та особистим життям, уникаючи стану вигорання. На роботі ти повинен мати можливість реалізувати свій потенціал, отримувати винагороди та будувати цінні стосунки з колегами. Робоче середовище, яке сприяє психічному та фізичному здоров'ю з гнучкою політикою роботи та належною підтримкою, дуже важливе для благополуччя працівників.
Гарне життя не обмежується лише фізичним здоров'ям, а й охоплює психічне та емоційне благополуччя. Впровадження корисних щоденних звичок є важливим для покращення якості твого загального самопочуття. З часом ці звички можуть стати міцною основою для збалансованого та повноцінного життя. Ось десять позитивних звичок, які допоможуть тобі жити краще та довше. Почни свій день зі збалансованого сніданку. Одна з найважливіших корисних харчових звичок – це починати свій день зі здорового та збалансованого сніданку. Цей прийом їжі повинен містити гарне поєднання складних вуглеводів, білків та корисних жирів. Сніданок забезпечує тебе енергією, необхідною для дня, та допомагає підтримувати стабільний рівень цукру у крові, запобігаючи стрибкам та падінням енергії. Чому важливо їсти збалансований сніданок? Повноцінний та поживний сніданок покращує концентрацію, пам'ять та фізичну працездатність протягом дня, зменшуючи відчуття втоми. Кілька досліджень також показали, що ті, хто їсть здоровий сніданок, як правило, краще контролюють вагу та мають знижений ризик метаболічних захворювань, таких як діабет другого типу. Дотримуйся регулярного режиму фізичних вправ. Фізичні вправи – це одна зі звичок, яка може продовжити твоє життя. Тобі не потрібно наполегливо тренуватися щодня, але дотримання регулярного режиму навіть помірних фізичних вправ може мати велике значення. Ходьба, йога, плавання або їзда на велосипеді – все це чудові способи підтримувати твоє тіло у русі.
Але як розробити режим тренувань? Щоб створити режим тренувань, який тобі підходить, почни із занять, які тобі подобаються. Став реалістичні поступові цілі та намагайся зробити фізичні вправи частиною свого дня. Наприклад, ходити на роботу пішки або робити коротку прогулянку після їжі. Подбай про своє психічне здоров'я. Хороші звички психічного здоров'я так само важливі, як і фізичні. Приділяючи час собі, практикуючи медитацію, йогу або просто займаючись розслаблюючими справами, ти можеш зменшити стрес і покращити своє загальне самопочуття. Ти можеш покращити своє психічне здоров'я за допомогою невеликих щоденних дій, таких як ведення щоденника вдячності, обмеження використання соціальних мереж та виділення часу на хобі та захоплення. Ці заходи допоможуть тобі підтримувати позитивний світогляд і зменшити тривожність. Харчуйся здоровою їжею. Збалансоване, багате на поживні речовини харчування є важливим для підтримки доброго довгострокового здоров'я. Включення різноманітних фруктів, овочів, пісних білків, цільнозернових продуктів та корисних жирів до твого щоденного раціону може допомогти тобі почуватися краще та запобігти хронічним захворюванням. Щоб добре харчуватися, намагайся планувати своє харчування заздалегідь, включаючи свіжі, мінімально оброблені продукти. Уникай додавання цукру та насичених жирів та завжди звертай увагу на розмір порцій.
Висипайся. Сон необхідний для фізичного та психічного відновлення. Спати щонайменше сім-вісім годин на добу. Одна з корисних щоденних звичок, яка може суттєво вплинути на твоє самопочуття. Якісний сон покращує твій настрій, зміцнює твою імунну систему та підвищує продуктивність. Щоб краще спати, створи розслабляючий вечірній розпорядок, уникай використання електронних пристроїв перед сном та намагайся лягати спати та прокидатися в один і той самий час щодня. Пий достатньо води. Підтримка водного балансу є важливою для оптимального функціонування твого організму. Вживання щонайменше двох літрів води на день допомагає зволожити шкіру, сприяє травленню та виводить токсини з організму. Простий спосіб не забути пити воду – це носити з собою пляшку протягом дня. Ти також можеш додати скибочки лимона або листочки м'яти, щоб зробити напій смачнішим та привабливішим. Покращ свій тайм-менеджмент. Поганий тайм-менеджмент може призвести до стресу та тривоги, що може негативно вплинути на твоє здоров'я. Навчитися організовувати свої дні та розставляти пріоритети може зменшити стрес та покращити твоє загальне самопочуття. Існує кілька методів, які ти можеш використовувати для покращення тайм-менеджменту. Ти можеш використовувати планування, намагаючись розбити завдання на дрібні. Регулярні перерви є важливими, щоб уникнути вигорання. Також обов'язково завжди включай моменти відпочинку у свій день.
Розвивай позитивні стосунки. Соціальні стосунки є важливою частиною нашого благополуччя. Розвиток корисних звичок для кращого життя також означає підтримку позитивних стосунків з друзями та родиною, які можуть запропонувати емоційну підтримку та відчуття приналежності. Щоб будувати та підтримувати здорові стосунки, присвячуй час відкритому та чесному спілкуванню. Будь готовим вислухати та підтримати інших. І перш за все намагайся проводити якісний час з близькими. Підтримуй активний розум. Підтримка активності розуму є важливою для твого когнітивного здоров'я. Читання книг, вивчення нових навичок, логічні ігри або участь у стимулюючих дискусіях можуть підтримувати твій розум молодим та активним. Намагайся щодня виділяти час для занять, які стимулюють твій розум. Читання, настільні ігри або вивчення нової мови – все це чудові способи покращити пам'ять і навички вирішення проблем. Будь вдячним та зберігай позитивний світогляд. Вдячність – це потужна звичка, яка може покращити твоє емоційне та психічне благополуччя. Звичка розмірковувати про те, за що ти вдячний щодня, може допомогти тобі підтримувати позитивний світогляд та зменшити стрес. Спробуй записувати три речі, за які ти вдячний щодня, або висловлювати вдячність людям у твоєму житті. Ці маленькі жести можуть суттєво вплинути на твій настрій та твої стосунки.
Запровадження цих десяти корисних щоденних звичок може призвести до здоровішого, щасливішого та довшого життя. Пам'ятай, що зміна звичок вимагає часу та терпіння, але з рішучістю та послідовністю ти можеш значно покращити якість свого життя. Почни впроваджувати одну або декілька з цих звичок сьогодні, і ти скоро побачиш переваги. Твоє тіло, твій розум, твоє здоров'я. Візьми на себе відповідальність і знай, що ти маєш силу керувати та підтримувати оптимальне здоров'я. Ти – це ліки, які потрібні твоєму тілу, розуму та духу. Дякую за підписку, коментар, вподобайку. Дякую за проведений зі мною час. МИР ВАШОМУ ДОМУ!